Дотик природи – така назва біологічного форуму учнівської та студентської молоді, що відбувся в обласному еколого-натуралістичному центрі. Актуальні питання екології та збереження навколишнього середовища обговорили учні загальноосвітніх шкіл з усіх куточків Волині. Подробиці дізнавалася наша знімальна група.
Уже кілька років поспіль у Луцьку відбувається біологічний форум учнівської та студентської молоді «Дотик природи». Його організували управління освіти і науки облдержадміністрації спільно з обласним еколого-натуралістичним центром.
Заходи екологічного спрямування відіграють велику роль у формуванні екологічного виховання учнівської молоді, підростаючого покоління, оскільки наша молодь може професійно самовизначитися, може навчитися робити наукові дослідження, займатися дослідницькою роботою, роботою, сприяє, відповідно, діяльність і залучення учнівської молоді до таких заходів у власне розвитку їх творчої обдарованості, оскільки дві тисячі тринадцятий рік оголошений президентом України роком дитячої творчості.
Кожна дослідницька робота, яку захищають діти, в майбутньому буде для них запорукою їхнього поступу у майбутній професії, яку вони оберуть. Мета форуму – відібрати найкращих дітей, які будуть захищати і представляти Волинську область на всеукраїнському біологічному форумі «Дотик природи».
двадцять чотири учні загальноосвітніх навчальних закладів Волині презентували науково-дослідницькі проекти у чотирьох секціях: екологія та проблеми довкілля, біологія людини, біологія рослин та зоологія. Діана Лихач розповіла про альтернативний вид палива, який до того ж є ще і екологічно чистим.
Темою моєї наукової роботи є перспективи та проблеми вирощування ріпаку озимого на Волині, тому що в наш час ріпак переживає справжній бум як високопродуктивна культура з широкими можливостями. І зараз собі багато сільськогосподарських підприємств починають займатися ріпаківництвом. І ми вважаємо, що це є вигідним бізнесом, адже переробка ріпакового насіння на олію та біодизельне пальне, воно знач-, значно підвищить ефективність виробництва і може використовуватися самими сільгоспвиробниками.
Необхідність захисту навколишнього середовища – саме ця мета є першочерговою у наукових дослідженнях школярок Богдани Стречан і Оксани Романюк.
На сьогоднішній день я захищаю екологічний проєкт дослідження каналізаційних очисних споруд міста Ковеля. Цю роботу вибрала, тому що розвиток промисловості досяг такої межі, коли результати діяльності людини значно впливають на стан природних ресурсів. Важливо встановити межі цього впливу на стан природи. Тому я думаю, що актуальною проблемою сьогодення є удосконалення цих очисних споруд, щоб наша річка, яка протікає у Ковелі, Турія, була набагато чистішою.
Я живу в Волинській області, і мені не байдуже, навколо, яка навколо мене природа і що навколо мене відбувається. Волиняни, будь ласка, не залишайте у річці інших сторонніх предметів, старайтеся не забруднювати річку та Живіть щасливо!
У рамках заходу відбувся круглий стіл, під час якого обговорено питання програмного забезпечення та інновацій у роботі наукових керівників учасників форуму. За рішенням журі переможцями форуму стали Андрій Друзюк, Аліна Сасовець, Андрій Потурай та Оксана Сасовська. Саме їм випала честь представляти Волинь вже на всеукраїнському форумі у Києві.